Фразеологія – це розділ науки про мову, який вивчає лексичне значення, вживання і походження фразеологізмів. Вивчення цього розділу допомагає розуміти та використовувати ці вирази у мовленні, збагачуючи комунікацію та роблячи її більш експресивною. Студенти 31-ї групи спеціальності журналістика представляють значення різних фразеологізмів.
Фразеологізм «ахіллесова п'ята» у переносному значенні слабке або вразливе місце.
За давньогрецьким міфом, мати героя Ахіллеса, морська богиня Федіта, скупала його у водах свяченої ріки Стікс, щоб хлопець був невразливим до ворожих стріл, безсмертним. Але купаючи Ахіллеса, вона тримала його за п'яту, якої не торкнулася вода Стіксу. Тому ця частина тіла залишилася незахищеною. Згодом Ахіллес виріс мужнім воїном, героєм. Однак саме через те, що стріла влучила Ахіллесові у п'яту, він загинув. Тож Ахіллесова п'ята означає слабке, вразливе місце.
Античний фразеологізм «канути в лету» означає зникнути назавжди, ну або ж піти в непам'ять.
У давньогрецькій міфології Лета – одна із п'яти рік у підземному царстві Аїда. Згідно легенди, це ріка забуття. Ковток води із Лети примушував людину забути про усе своє земне життя і назавжди оселитися у підземному царстві.
Даваймо розберемо, що означає фразеологізм «співати Лазаря». Ну це коли ти склав НМТ на 199 і говориш, що це погано, тобто прибіднюватися, або ж постійно скаржитись на життя.
У Євангелії є оповідання про жебрака Лазаря, вкритого струпами, який лежав під ворітьми багатія і благав дати йому крихти з чужого столу. Співати Лазаря – прибіднюватися. Жебраки, співаючи про Лазаря, розчулювали слухачів.
Фразеологізм «драконівські закони» – це надзвичайно жорстокі закони, відповідно до яких покарання значно перевищує важкість скоєних злочинів.
Хоча на перший погляд може здатися, що походження фразеологізму «драконівські закони» пов'язані з міфічною істотою драконом, однак насправді цей вислів походить від імені першого законодавця Афінської республіки – Дракон, або інший варіант імені – Драконт, який жив у VII столітті до нашої ери. Історики твердять, що ці закони були надзвичайно суворі, відповідно до них майже за всі злочини карали смертю.
Сізіфова праця – це фраза, яка знайома кожному з нас. Комусь з чуток, а комусь з власного досвіду. Загалом ця фраза означає робити якусь безглузну, довгу і безрезультатну роботу в муках.
Сізіф був царем одного з давньогрецьких міст, він був дуже хитрий, і боги покарали його за це тим, що цар мусив викотити на гору величезний важкий камінь і скотити його до підніжжя з іншого боку. Та щоразу, як Сізіф підіймав його, камінь падав назад, і роботу доводилось починати знову. Тож герой був приречений на вічну працю.